Ми поговоримо про митний безвіз. 1 жовтня 2022 року ще Україна приєдналася до митного безвізу, стала 36-ю країною. І, напевне, можна такі проміжні результати підбити, тому що вже чимало часу минуло, і водночас, як це працює на практиці, нам розповість заступник голови Державної митної служби Владислав Суворов. Він зараз у студії Українського радіо. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня, пані Олена.
Передусім, звісно ж, з результатів ось цього митного безвізу спрацював. Які результати на сьогодні? Що можна сказати?
Ну, скажімо так, ми знаходимося в процесі повноцінної інтеграції в Європейський Союз і Європейську асоціацію вільної торгівлі в частині саме митного безвізу. Ми дійсно 1 жовтня 2022 року стали 36-ю країною-членом Конвенції про процедуру спільного транзиту. На превеликий жаль, через війну в нас не набула значного розповсюдження ця процедура, оскільки у нас паралельно на сьогоднішній день є наша національна транзитна система. І, відповідно, не всі перевізники або експортери, або імпортери обирають використання цієї системи. Разом з тим, ми дійсно можемо підбити проміжні підсумки. Ми минулого року перейшли на п'яту фазу програмного забезпечення NCTS, New Computerized Transit System, яка забезпечує функціонування спільного транзиту. Це фактично оновлене програмне забезпечення, і всі країни мігрували остаточно у січні поточного року. І дивлячись на результати, які в нас були у четвертій фазі, близько 62 тисяч митних декларацій, оформлених з України в інші країни, і всього 19 тисяч, більше ніж в 4 рази менше, з цих країн в Україну.
Угу.
Це фактично за півтора року функціонування цієї системи. З травня, коли ми перейшли на п'яту фазу, в нас вже оформлено 68 тисяч декларацій з України і близько 20 тисяч в Україну. Тобто менше ніж за 10 місяців ми вже досягли і перевершили результати перших півтора року. Тому сподіваємось, що спільний транзит буде набувати все більшого і більшого поширення. На превеликий жаль, європейські гаранти і гарантійні організації не хочуть розповсюджувати дію своїх гарантій на Україну через війну в Україні. І тому ми бачимо такий перекос в 3-4 рази більше декларацій ми оформлюємо з України в інші країни, ніж навпаки.
Угу. Нашим слухачам можете пояснити митний безвіз на практиці? Тобто от перевізник, умовно кажучи, коли він рухається через кордон, пересувається, які документи, що з нього вимагають, що він має подати, що він з цього отримує, чи йому вигідно це, як саме?
Ну, давайте представимо практичну ситуацію. Ви хочете відправити вантаж з Києва до Лісабону, наприклад, <clears throat> з переміщенням через Швейцарію, яка не є членом Європейського Союзу, але є членом конвенції, тобто там фактично буде здійснюватися також транзитні процедури. Для того, щоб ви не оформили в кожній країні, країна в'їзду, у даному випадку, ну, наприклад, Польща, окремий транзитний документ, не надавала окрему гарантію, так само не робили в Швейцарії і так само не робили після виїзду Швейцарії до Португалії. Відповідно, ви можете в Києві оформити транзитну митну декларацію типу Т1, яка одразу попадає в цю міжнародну систему. І, відповідно, кожна країна відправлення буде бачити кожна країна транзиту буде бачити цю митну декларацію. Під цю декларацію ви також надаєте гарантію, що якщо з вантажем щось станеться, з цієї гарантії будуть сплачені митні платежі у відповідній країні. Це другий аспект. І третій аспект: посадова особа митниці здійснює пломбування транспортного засобу, навішує пломби, номера яких зазначає в цій митній декларації. І, відповідно, переміщуючись через кордон України в сторону Польщі, польські митники не будуть вимагати інший митний документ, або іншу декларацію, або інше гарантійне забезпечення, просто перевірять наявність пломб, здійснять відмітки в цій автоматизованій системі, і вантаж спокійно буде рухатися.
Пане Владиславе, ну так здається, що дуже добре все працює і перевізники мають користуватися такою системою, але чомусь нелегальний імпорт все одно існує, як таке явище не викорінене. Чому намагаються не входити в цю систему, не світитися, обходити і залишатися в нелегальному полі?
Ну, тому що це дуже просто. Ви оформили, ну, наприклад, беремо ситуацію вже з в'їздом в Україну, ви оформили Т1 в Німеччині на побутову техніку, яку ви перевозите. Відповідно, ця інформація попала в цю міжнародну інформаційну систему, і вона доступна вже українським митникам. І в пункті пропуску <laughs> на нашій ділянці кордону вже неможливо буде сказати, що я переводжу цвяхи або я пустий, <laughs> умовно кажучи.
Угу.
Тобто, дійсно, як ви правильно зазначили, товар буде вже світитися, і ми будемо знати чіткі кількісні характеристики такого товару. І дійсно, особи, які зацікавлені в уникненні оподаткування і недекларування товарів, вони цю систему в жодному разі використовувати не бажають.
Ну а якщо говорити про схеми нелегального імпорту, то про які найпоширеніші на сьогодні можна сказати?
Я б відмітив одну з найпоширеніших – це переміщення товарів поза митним контролем, тобто по зеленій ділянці кордону. Я думаю, що всі бачили і пам'ятають випадок, коли навіть був побудований тунель з системою кондиціонування і освітлення для переміщення, нелегального переміщення цигарок у Словаччину. Ну, це десь 10 років тому. Це перше. Друге – це переміщення з приховуванням від митного контролю, тобто в конструктивних порожнинах або спеціально виготовлених тайниках там, транспортних засобів ховається або маскується, і, відповідно, є такі намагання перевезти такі товари. Третя, мабуть, це схема так звана піджаки. У нас встановлені неоподатково можливість переміщення в якості особистих речей два телефони, один ноутбук і, відповідно, товари, якщо ми говоримо про автомобільні пункти пропуску, до 500 євро та 50 кілограмів. Тобто дуже поширена схема, коли в один бусик сідають 6-8 осіб, відповідно 12-16 новеньких айфонів, це їх особисті речі, які відповідно до законодавства ми забрати не можемо.
Угу.
А коробки від них там йдуть іншим транспортним засобам і, <laughs> зазвичай, там ніхто на це вже не звертає увагу. <clears throat> Наступне – це намагання міксувати товари, тобто у вас в одному транспортному засобі йде дешеві товари з дорогими. І, відповідно, здійснюється документальна підміна, що дешевого товару це переважна більшість, а дорогого товару їх там дуже мало, але воно дійсно є. Ще б я відмітив схему з переміщенням товарів в експрес-відправленнях та міжнародних поштових відправленнях. Тобто у нас, а з ними те, що ви можете переміщувати товари до 150 євро без оподаткування, і відповідно ми не кожну посилку можемо перевірити.
А з ними що?
І навіть якщо ми перевіряємо, там, ну, умовно кажучи, там телефон, якщо ми кажемо про китайського виробника, він дійсно коштує до 150 євро. І в нас отримують Яна, номер телефону і все. Тобто в нас немає ідентифікації, що це, умовно кажучи, заявляється, що це різні особи, а по факту це може бути один одержувач.
Угу. Але я правильно розумію, що в цих схемах не фігурують великі, скажімо, партії, виробники, перевізники, ну тобто не йдеться про масштаб, тому що воно більш світиться, більш помітно, а це щось дрібніше.
Ну, ні, я б не сказав. От у нас <clears throat> цікавий випадок був минулого року.
Ні?
Це ціла фура контрафактного взуття, яка переміщувалась на адресу різних осіб. В результаті відпрацювання нашим підрозділом по протидії контрабанді та порушення митних правил було встановлено, що фактично отримувач одна особа, і відповідно складений протокол, який розглядаються у суді. Тобто бувають різні випадки, звичайно, але...
Угу. А що перевозять зазвичай і як змінюються тенденції, можливо, там змінюються пріоритети у виборі, бо ось ви згадали телефони, ноутбуки, взуття, що ще?
Ну, ви знаєте, як правило, це високоліквідні товари, в яких є висока різниця у вартості між країнами, де є кордон. Це є економічне підґрунтя, по суті, контрабанди товарів. Як правило, ми фіксуємо це підакцизна група товарів, це цигарки та алкогольні напої брендові, якщо ми кажемо про імпорт, і просто цигарки, якщо ми кажемо про експорт. Тому що у нас є <clears throat> велика проблема з тим, що намагаються перевести великі партії цигарок саме контрабандою на експорт. Далі у нас йде сегмент побутової техніки, цифрової техніки, ноутбуки, планшети, телефони. Ну, як тільки відбувається, умовно кажучи, презентація Apple про новий iPhone та таке інше, ми одразу починаємо фіксувати намагання незаконно ввести їх, тому що, ну, вони на певні ринки поступають раніше, ніж на українські.
Угу. Одразу їде.
Ось. І взуття, одяг, дуже часто це сезонні товари, тому тут, в принципі, виділити якусь чітку партію. Все, що ви можете дешевше придбати в іншій країні і дорожче продати в Україні, це є фактично.
Угу. І заробити на різниці. Також, звісно, потрібно поговорити про те, що митний безвіз дає, зокрема, держбюджету, як і завдяки чому поповнюється.
Я так розумію, що вас, в принципі, це цікавить, за рахунок чого у нас формуються митні платежі, які ми перераховуємо до бюджету.
Ну, взагалі тут про вигоди, напевне, для держави долучатися до митного безвізу, які це дає, або це просто система для унормування.
А це система більше для контролю і забезпечення.
Угу. Це не прибуткова більше справа, а більше про контроль.
Да, так.
Угу.
Це більше про легкість транспортування, це більше от така історія.
Зрозуміло.
Якщо вас цікавлять саме митні платежі, то в нас фактично 99% платежів, які ми перераховуємо до держбюджету, це митні платежі з імпорту товарів і десь 1% товарів, на які встановлено експортне мито. І, звичайно, перший фактор, який впливає, це обсяг імпорту. От у нас відкрилися порти, відкрилися всупереч війні контейнерне перевезення, і, відповідно, ми відчуваємо збільшення обсягів імпорту. От. Наступне – це, звичайно, номенклатура товарів, які переміщуються. Тобто у нас на різні товари встановлена різна ставка мита. І, відповідно, в один період можуть йти товари по нульовій ставці мита, а в іншому періоді превалювати товари, на які встановлена більша ставка мита ввізну.
А від чого це залежить?
Це залежить від саме товару, який товар це.
Угу.
Тобто, наприклад, на мобільні телефони у нас 0%, на гучномовці там.
Просто ви сказали про період, я подумала від періоду, <laughs> там, залежно від сезону, не знаю від чого.
А це може бути від сезону. Від сезону у нас дуже залежить номенклатура одягу. У нас залежить, знову ж таки, сезонна перша 24 група, тобто їстівна група продукції.
Угу. Угу.
Тому.
Ви от згадали про п'яту фазу і згадали про інноваційні рішення, які застосовані. Тут якраз теж хочу повернутися до питання цифровізації митниці. Про які сучасні IT-рішення загалом варто згадати в цьому контексті? Що робиться, що змінилося, що ще плануєте?
Цікаве питання. <clears throat> Дуже багато було сперечань щодо митного IT, давайте його так назвемо, декілька років тому. Я не технічний експерт, і мені важко оцінити сучасність технологічного стеку, на якому функціонує наше програмне забезпечення, але ми можемо констатувати, що за період війни в нас фактично не було жодного збою. Тобто 24/7 функціонувала система. Єдиний випадок був, коли в нас ночі через відключення світла не запустився дизель-генератор і певні сервіси були недоступні, але це було 4 години максимум. Тобто система функціонує, вона забезпечує перерахування 40% від податкових надходжень до державного бюджету, 630 мільярдів за минулий рік, на хвилинку. Але ми не стоїмо на місці. На сьогоднішній день в нас децентралізована система, тобто на кожній митниці є локальний сервер, інформація піднімається наверх. Але ми переходимо до централізованої системи. Митне оформлення міжнародних поштових та експрес-відправлень вже в цій новій автоматизованій системі митного оформлення, яка є централізована. Минулого року запускалися модулі щодо митного пропуску товарів в автомобільних пунктах пропуска. На сьогоднішній день здійснюється пілотний проект щодо візування нарядів в морських портах. Тобто це болюча тема, про яку там експедитори з Одеси вам <laughs> можуть розказати, скільки років ми йшли до цього, і нарешті в нас є експеримент. І наскільки я знаю плани, то в цьому році ми плануємо вже впровадити цю систему на митне оформлення митних декларацій вже безпосередньо на внутрішніх терміналах. Але в нас надзвичайно великий виклик в рамках нашої євроінтеграції, тобто нам недостатньо просто переписати митний кодекс, чим, до речі, зараз і займаємося спільно з Міністерством фінансів, і прийняти законодавство, яке повністю відповідає митному законодавству Європейського Союзу. Нам треба впровадити інформаційні системи, які будуть забезпечувати функціонування цього законодавства. І на сьогоднішній день є 17 основних і 16 додаткових систем, саме митних, які використовуються в Європейському Союзі. І, відповідно, перед нами задача або побудувати, або перебудувати існуючі системи наші, для того, щоб вони були інтероперабельними з системами Європейського Союзу, коли ми станемо частиною Європейського Союзу. І саме над цим зараз працюємо. В лютому минулого року було прийнято IT-стратегія діджиталізації та впровадження інформаційних систем. Минулого року ми вже фактично запровадили 4 системи. Ну, NCTS, я про це сказав, система зобов'язуючих рішень, система прийняття рішень, система функціонування гарантій, які вже побудовані відповідно до функціональних та технічних вимог Європейського Союзу.
Я правильно розумію, що ми перебираємо досвід і користуємося тими системами, які запроваджені в країнах Європейського Союзу, а, наприклад, кожна митниця окремої країни не може щось своє запроваджувати?
Не зовсім так. Є системи, де ми будемо напряму працювати в системах Європейського Союзу. Це, наприклад, система КОПІС щодо сприяння захисту прав інтелектуальної власності. А є системи, які просто мають віддавати формат даних до Брюсселю і обмінюватися повідомленнями між стандартизованими між різними митницями. Наприклад, NCTS і національний застосунок ERMIS фактично побудований в Україні за кошти наших донорів, європейських партнерів, і адаптований саме під Україну. І в кожній країні так само робиться окремий застосунок для передачі інформації в NCTS.
Національне агентство з запобігання корупції, частіше ми чуємо в абревіатурі НАЗК, видало дослідження, в якому називає митницю однією з найбільш корумпованих сфер для бізнесу. І тут питання щодо протидії корупції, бо митниця в багатьох часто асоціюється саме з якимись такими або випадками прикрими, або загалом, напевне, усталеним таким, я думаю, що тут може десь і міфічно, а десь і не міфічно уявленням про те, як працює митниця.
Важке питання, складне. Я скажу так, я думаю, там є багато досліджень. Насправді, якщо ми візьмемо там теж дослідження Ради бізнес-омбудсмена, то там митниця знаходиться на передостанньому місці щодо кількості скарг на роботу митниці. Тобто це теж показник, який треба враховувати. Особисто я вважаю, що питання з корупцією на митниці достатньо перегріто. І я це говорю не як посадова особа, яка займає посаду заступника голови Державної митної служби. Я це говорю як особа, яка 5 років перед тим, як обійняти цю посаду, працював з митницею з іншого боку. Фактично, мій колектив, моя компанія працювала з подачею митних декларацій, з митним оформленням та таке інше. У нас і мого керівника на той час, і потім, коли я став керувати, була принципова позиція жодного хабаря митникам. Я вас запевняю, що за 5 років роботи моєї в цій компанії жодного разу ми не дали ані хабаря, нас не запросили хабаря і не створили умов для дачі хабаря. Це абсолютно відповідально. Тому, а там питання були, повірте, з трьома зірочками, як то кажуть. Тому це не означає, що проблеми немає. Проблема є, як і в кожному органі, як і в кожній країні світу, на превеликий жаль. Питання, що з цим робити? В нас є, ну, звичайно, у нас є антикорупційна стратегія, у нас державна антикорупційна програма і антикорупційна програма Держмитслужби. Але ми цим не обмежуємось. У нас є комплексний план реформування Державної митної служби, це національна стратегія доходів, ухвалена урядом в позаминулий рік до 30-го року. І там є напрямки, починаючи з інституційного розвитку, правоохоронна функція, інформаційні технології, технічні засоби митного контролю, міжнародна діяльність, співробітництво з бізнесом. В комплексі всі ці заходи, якщо вони будуть виконані, то вони знизять рівень корупції до мінімального рівня, за нашим переконанням.
Принаймні, визнання проблеми є, також є механізми, є уявлення про те, як працювати над цим, і робота теж ведеться, наскільки я зрозуміла. Владислав Суворов, заступник голови Державної митної служби, був у студії Українського радіо.